Спалах вірусного гепатиту А на Вінниччині, на щастя, не переріс у епідемію, та знати про цю небезпечну хворобу, про шляхи її поширення і методи лікування буде не зайвим. По-перше, гепатит А або жовтяниця чи хвороба Боткіна передається шляхом вживання заражених продуктів, води або через тісний контакт із хворим. Основним симптомом хвороби є пожовтіння шкіри та білків очей. Також часто у хворих спостерігається сильна слабкість, ломота в тілі, підвищення температури тіла, головний біль, нудота, діарея та втрата апетиту. По-друге, варто пам'ятати, що інкубаційний період хвороби складає у середньому тридцять днів, тож заразитися від носія хвороби досить легко, немиті руки та вживання брудних продуктів і сумнівної якості води теж підвищать ризик підхопити хворобу. Однак є і гарні новини. Діти, наприклад, переносять жовтяницю досить легко. Також всі, хто раз перехворів на гепатит А, отримують довічний імунітет.
Дійсно, науково доведено і практикою доведено, що зазвичай люди однократно тільки хворіють на хворобу Боткіна. В подальшому вони мають просто вже ніби як загострення хронічного процесу або просто ніби як віддалені наслідки перенесеного захворювання, тобто буде періодично при якихось от погіршенні якихось зовнішніх факторів, або навіть якесь десь погіршення якогось, ну там, наприклад, от ГРВІ, воно наче буде, у, і відповідно прийом якихось медикаментів буде погіршувати і стан гепатобіліарної системи. Теж буде симптоматика спостерігатися і гіркота в роті, буде, можливо, знов така іктеричність і слизових оболонок, і шкіри, і так само може бути біль в, під, в правому підребері, і якийсь дискомфорт, і дисбаланс з боку шлунково-киш-, роботи шлунково-кишкового тракту.
Як правило, усі хворі на гепатит А виліковуються. Летальність хвороби становить менше одного відсотка, однак у тяжких випадках може розвинутись ниркова недостатність, тож не слід нехтувати симптомами та власною гігієною. Для тих, хто хоче якнайкраще захистити себе, є вакцина від гепатиту А.
А що стосується вакцинації, дійсно вакцина є, але вона є рекомендованим тільки щепленням, вона в широкому загалі не використовується, але дійсно, хто має підвищений ризик захворювання, хто проживає і саме в зоні ризику, в епіднеблагополу-, на епіднеблагополучній території, то дійсно їм рекомендують зробити додатково, як один із варіантів захисту, це вакцинацію проти гепатиту А. Так, дійсно це має місце, але воно, на жаль, тільки за приватні кошти, це по індивідуальному бажанню самого пацієнта.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».